Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитися розклад для тельців на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Але спершу хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку та не забувати натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Отже, зараз ми будемо дивитися для тельців настрій місяця листопад. Далі ми подивимося робота, гроші, стосунки, кохання, здоров'я, дім та таро підказку на місяць листопад. Отже, для тельців на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року настрій місяця. Так, настрій місяця, і в нас це туз пентаклів, непоганий настрій місяця. Далі це в нас робота, гроші, це в нас шестірочка жезлів. Далі це кохання, стосунки, знову таки шестірочка мечів, такий перехідний період, але вже йде, як то кажуть, на краще. І в нас здоров'я, дім для тельців, це в нас десяточка пентаклів, супер. І ще потім на іншій колоді подивимося таро підказку. Отже, а, настрій місяця для тельців – це в нас туз пентаклів, і він говорить про те, що місяць може бути прибутковим, якщо ви докладете дуже багато зусиль. Що мається на увазі? Ви маєте дійсно мати плани, розуміти, куди ви рухаєтесь, які потрібно робити кроки, аби примножувати свої прибутки. Вам будуть надаватись усі можливості, люди, обставини, так буде усе складатись, що прибуток може бути навіть величенький. Що головне взагалі розуміти, що ви має, повинні мати ціль, якось тут у нас гори, да, не дивлячись на те, що ви маєте вже якийсь а, певний достаток, у вас має бути ціль, куди ви рухаєтеся. Ціль не має бути, що а, Маша поїхала на Мальдіви, тому я маю також заробити на ці Мальдіви. Ні, саме ваша справжня ціль, яка у вас є всередині. Взагалі для тельців гроші заробляти якось так виходить, що легко. В них складаються можливості, навіть якщо це не дуже легко, але можливості, обставини складаються. Тому користуйтесь цими можливостями, бо у листопаді вони будуть. Не дивлячись на те, що в листопаді в нас ретро Меркурій, певні події, певні обставини можуть сповільнюватись, певний хід е, ваших дій може бути більш такий повільний, щось потрібно буде доробити, переробити, проаналізувати, але усе одно це буде вас вести саме до прибутку, якщо ви будете дійсно докладати зусиль і розуміти, що вас може привести до прибутку, а отже, в яких сферах потрібно зробити таку певну ревізію, щось доробити, переробити, оновити, проаналізувати, покращити, для того, щоб місяць став прибутковим. Бо все ж таки в нас не весь листопад а, ретро Меркурій, в нас є ще, як то кажуть, і далі ви рухаєтесь. Здається, що останній тиждень листопада в нас вже не буде ретро Меркурію, а отже є можливість отримати в кінці місяця вже гарний прибуток. Якщо ми говоримо про роботу і гроші, то тут у нас шестірочка жезлів, а це, в принципі, що ви на своєму місці, ви на коні, усі вас підтримують. Ваше е, становище таке, що ви дійсно, знаєте, як е, в листопаді можете відчути, що ви досягли певного рівня, і це буде прям відчутно. Е, це може бути якесь соціальне підтвердження, це може бути у прибутках, у грошах, це може бути підвищення в кар'єрі, це може бути е, розширення вашого бізнесу або ваших послуг, вашої продуктової лінійки. Е, будуть певні такі, як, е, не знаю, маркери, які будуть показувати, що ви е, покращуєте рівень і що ви вже відчуваєте, на якому, як, як то кажуть, ви вже е, такому, який ви отримуєте результат від цього. А взагалі це буде такий місяць, коли ви будете розвиватись, коли вам варто приділити увагу на те, щоб розвивати ваші лідерські якості, розвивати якості ось цієї самопрезентації, якості керівника, якості покращення ось цих ось такого, знаєте, як тайм-менеджменту, а, знову ж таки, вміння презентувати свою ідею. Можливо, навіть дуже радила би а, піти на певні курси або заняття з публічних виступів, з самопрезентації, роз, розкривати себе ще більше, знімати ось ці певні страхи, робота з, а, знаєте, як з, з позитивним мисленням, аби переходити на новий рівень. Ось шестірочка пентак, шестірочка жезлів, вона нам каже, що ви вже досягли певного рівня, але для того, щоб прийти на сімірку, вісьмірку і так далі, ви маєте покращувати себе ще більше, ніж, як то кажуть, воно є, для того, щоб отримувати результати. Тобто це період, коли ви маєте певний рівень, але вже потрібно йти до нового і е, покращувати себе. Стосовно кохання та стосунків, у вас шестірочка а, мечів, і вона саме говорить про те, що якщо а, Якщо у вас певні, як то кажуть, наприклад, романтичні стосунки на певному рівні, ви можете змінити цей рівень, змінити свій статус, перейти в новий статус, не знаю, а, почати зустрічати, жити разом, а, мати статус мами, дружини, перейти на новий рівень саме в статусі. Якщо ми говоримо про стосунки взагалі, то тут певні люди можуть йти від вас, можете вийти, якщо ви будете бачити, що ці люди не підтримують вас, або токсичні, або вам вже не по дорозі, ви маєте різні цінності, різні цілі в житті. Це нормально. Зараз це якраз той період, знаєте, як якраз от під ретро Меркурій, це прекрасний період шестірочка мечів, бо вона саме нам говорить про м- той момент, коли ви можете е, очистити свій простір і зрозуміти, з ким вам по дорозі, з ким ви можете рухатись далі, як потрібно себе поводити. Якщо якісь люди від вас йдуть, то це нормально. Це саме той період, коли ви можете передивитись своє оточення, передивитись свої стосунки і зробити, як то кажуть, знаєте, знову ж таки перейти на новий рівень і зробити так, щоб вам було максимально комфортно з тими з людьми, з якими ви спілкуєтесь, зустрічаєтесь, живете, працюєте, для того, щоб перейти на новий рівень, для того, щоб почувати себе набагато краще. І здоров'я та дім. Тут взагалі усе прекрасно, це десяточка пентаклів. І вона нам саме говорить про те, що ви будете максимально задоволені своїм здоров'ям, своїм атмосферою, де ви живете. Я би навіть сказала так, що якщо вам щось турбує і щось не, не так, як вам ще хочеться, то місяць листопад саме для того, аби зробити ось цей стан задоволення. Задоволення від а, того, де ви живете, я не знаю, від ліжку, якому ви спите, а, щоб там в квартирі було тепло, щоб ви були задоволені своїм здоров'ям, більше за ним доглядати, займатися спортом, правильне харчування. Ось цей місяць він вам дасть можливість відчувати себе комфортно, в балансі, в здоров'ю, ось в тому відчутті, що ви задоволені собою, і ось ем, ви самі, як то кажете, як то кажуть, маєте ось це відчуття насолоди від життя. Ось саме місяць листопад вам дасть ось ці можливості для того, щоб ви могли або покращити своє життя, своє здоров'я, своє оточення, свій дім, або навпаки, ви будете просто весь місяць відчувати, що у вас ця сфера, вона, як то кажуть, ну не те, щоб закрита, але ось тут ви вирішили усі питання, і у вас усе прекрасно. Якщо ж не вирішили, будуть усі можливості для того, щоб ви вирішили питання і відчували себе прекрасно. Так, тепер ми подивимося з вами таро підказку на місяць, але спершу хочу а, нагадати, що в описі під цим відео є усі посилання на мої соцмережі. Якщо потрібна консультація, підказка, також є тут мої контакти, звертайтесь, і ми будемо дивитись з вами таро підказку для тельців на місяць листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, а випадає в нас па, е, рицарь мечів. І він такий, знаєте, швидкий. А, навколо нього, да, багато пташок, багато подій, багато новин, він несеться, спішить, він знає, що йому потрібно. Ось такий місяць листопад, хоча й деякі справи будуть сповільнюватись за рахунок ретро Меркурія, але в будь-якому випадку а, потрібно не зволікати. Якщо потрібно щось переробити, потрібно це переробити. Якщо зайнятися здоров'ям, зайнятися здоров'ям, а не відкладати. Якщо потрібно щось покращити, з'ясувати з кимось стосунки, потрібно це зробити зараз, а не відкладати. Ось саме рицарь мечів, він радить вам не відкладати на потім усі ті питання і справи, які ви давно для себе вас гложили, вас їли. От прийшов час зараз зайнятися усіма питаннями, якими потрібно зайнятися. Перестаньте відкладати на потім те, що можна вирішити у листопаді місяці. Ось такий розклад вийшов для тельців на листопад. Я дуже вам дякую, що ви були зі мною зараз. Поставте мені вподобайку, не забудьте, підпишіться, якщо ще не підписані, а ми зустрінемося з вами у нових відео. Обіймаю!